Всім привіт! І сьогодні відео буде про те, як написати конспект з української літератури для успішної підготовки до ЗНО. Тому бажаю вам успіхів у вивченні такої цікавої теми, як українська література. Тому давайте переглянемо мій конспектик, як я його писала. Хто бачив моє попереднє відео про саме конспект із української мови, ось також в цьому блокнотику. Тому, кому цікаво і не бачив, погляньте попереднє відео, думаю, воно також вам сподобається. Ну ось, мій конспект з української літератури. На перший погляд, що я вам можу сказати, ось такі маленькі лайфхаки, якось правильно писати цей конспект. Ось що можна побачити тут. Ось ви бачите лінії, ось такі. Так, я жовтограчою ручкою виділяла ось такою, що в очі ріже, теми. Ось так, одна від другої, так можна чітко побачити ось. Наприклад, що в мене про думу написано. Ось отут воно виділено і все. Чітко видно, ось так виділяла для того, щоб можна було зразу знайти і зразу побачити і запам'ятати, для того, щоб гарно написати зовнішнє. Ну що ж далі? Також виділяла, бачите, різними ручками, також для запам'ятовування писала ось все не на купі, ось так розділяла, для того, щоб було це все видно. Ну, давайте переглянемо і вже будемо розглядати, що і як. Ось така табличка, схемка, не знаю, як правильно сказати. Зараз я покажу краще, тому ось дивіться. І кому, звісно, не подобається мій почерк, вибачаюся, ось так, да, я пишу. Тому розбирайте, як можете. Ось так. Нагадаю зразу, що тут написана коротка інформація, можливо, якісь скорочення, і, можливо, в таких скороченнях допущена якась така якби помилка. Але я розумію його правильно, але ви просто, поглянувши, не можете не зрозуміти правильно, що я цим хотіла сказати. Тому тут уже нічим вам не зможу допомогти. Дивіться, переглядайте для того, щоб ви все правильно запам'ятовували і гарно писали зовнішнє.
Ось так. І ми підходимо до теми ось давня українська література. І ось погляньте, як я її записала. Ось у мене вся давня українська література записана, ось тут вам все видно. Ось погляньте, як я записувала. Я писала рід, жанр, тема, ідея і образи. Ось так я намагалася писати кожен твір для того, щоб можна було бистро і зрозуміло зразу якби вивчити, запам'ятати, поглянути, для того, щоб <clears throat> все було чітко. Ось бачите, повість минулих літ, жанр, автор, і що там коротко, просто про повість мало відомо, тому ось так все було записано. Дивимося далі. Григорій Сковорода. Також збірка. Ось, бачите, рід, жанр, вид лірики, мотив. Ось так я записувала. <clears throat> Віршовий розмір. Також розберіться, будь ласка, із віршовим розміром, адже не всім він так легко дається, але як виявилося, це не тяжка справа. Просто потрібно, щоб хтось вам добре би об'яснив, так би мовити. Тому можете, звісно, самі, якщо ви зрозумієте, а якщо у вас такий вчитель, що не може вам дохідливо ось так розказати, тому це трошки проблема. Але мені повезло, у мене репетитор дуже хороший, тому вона мені дуже гарно це пояснила, і я швидко зрозуміла, адже в школі не могли нам пояснити і ніхто з цим не розбирався. Тому ось тут подумайте, як вам краще його вивчити, адже це потрібно знати. Ось так. <clears throat> Дивимося далі. Пантелеймон Куліш, ось так, бачите, рід жанру. Ось так я виділяла для того, щоб мій конспект був чіткий, зрозумілий і швидко мені запам'ятовувався. Ви можете, звісно, переписати мій конспект і по ньому готуватися, і обов'язково прочитайте ось ці всі твори. Я готувалася по Дуже хороші книжечці, ось такі зелененькі. Не пам'ятаю видання. У якомусь моєму відео є про те, як я готувалася до зовнішнього з української мови і літератури. І там я показувала всі книжечки, тільки ось цю я не показувала, тому що вона десь в мене стоїть. Зараз подивлюся, якщо вона є у мене в столі, то вам покажу. А якщо немає, то пошукайте. Ось це те таке зелененьке видання. В ньому дуже гарно все зібрано. Ні, у мене немає в столі, тому пошукайте, там можете не читати всі твори повністю. Звісно, кому подобається повністю, читайте повністю. Я читала скорочено і мені цього вистачило, тому читайте скорочено, можу сказати, не обов'язково читати повністю. Я знаю, що багато хто не любить читати і не всі твори є досить цікавими, тому, звісно, діло ваше. Як хочете, так і робіть, але ось я робила так, тому обирайте ось так. Ось бачите, також віршовий розмір. Бачите, ось тут строфа. Запам'ятовуйте ось всі такі словечка, от, що саме притаманно ось цьому, і вони можуть бути у завданнях із ЗНО. Можливо, комусь не було видно, покажу ще раз цю сторіночку. Ось так. І намагайтеся про кожного письменника знати хоча б саме основне, чим він відрізняється від інших. Адже ось саме такі завдання бувають на зовнішньому. Також можу порадити вам робити багато тестів по українській літературі, адже за минулі роки завдання повторюються. Тому ви можете ось таким чином підготуватися і на деякі запитання ви вже будете знати відповіді. Тому готуйтеся, читайте, робіть тести, завдання, і у вас обов'язково все вийде. Ви успішно складете таке страшне це зовнішнє. Не таке воно страшне, звісно, це я вже просто так говорю.
Тому через рік, після того, як ви його здасте, будете просто сміятися над тим, що боже, я так боявся цього зовнішнього, а воно виявилось не таке і страшне. Тому не переживайте, всі здавали і ви здасте, і все у вас обов'язково буде чудово. Ось так, зараз переглянемо до кінця мій конспект. І я вам покажу ще на останніх сторінках, я також записувала дещо цікаве. Думаю, вам це буде корисно поглянути. Тому ось зараз ми додивимося. Ось так. Тут уже писала іншою ручкою і чіткість, як бачите, трішки не така, як хотілося. Тому обирайте правильні ручки, зручні, і щоб їх було добре видно. І ось так. Намагайтеся запам'ятовувати із віршів хоча б декілька рядків, для того, що вони можуть трапитися, особливо ті вірші, які ви вивчали на пам'ять, тому потрібно їх вивчити. Ось що ззаді у мене написано. Ось всі такі художні елементи, також з якими потрібно розібратися, кому хто ще не знає строфи, сюжетний елемент, обов'язково запам'ятайте. Ось тут римування. І ось остання сторіночка. Ось і все. Тому бажаю вам успіхів, до нових зустрічей, готуйтеся до зовнішнього і буду чекати вас на своєму каналі. Підписуйтесь на мій канал. Па-па!